Вітаємо терпеляче Ісуса вранці приведений, перед старостою Пілатом, як злочинець поставлений. Пілат ніякої провини в Ісусі не знаходить і до царя Ірода вести його наказує. Ірод, цікавий чудесами, гордо запитує Господа, розгніваний мовчанням, з презирством відкидає його. Одягненого в білу одежу для насмішок, Пілат відсилає тихого агнця. Нехай буде прославленою найсвятіша кров і рани Господа Ісуса, тепер і на віки вічні. Амінь. Господи, вислухай наші молитви, і нехай наші благання дійдуть до Тебе. Благословімо Господа, слава Богу, і нехай душі померлих вірних завдяки Божому милосердю спочивають у вічному спокою. Амінь.